Вітаю всіх! Єдиний додаток, який за пройдені кроки непогано платить. Можна швидко назбирати мінімальну суму і без жодних складнощів. Не потрібно додатково завантажувати додаток там якийсь, щоб вивести зароблені кошти. Дуже прибутково та зручно. Встановили крокомір і якнайбільше рухаємося, щоб зарахувалися кроки. Під час реєстрації вказуємо код запрошувача 21 54 713. Вкажіть цей код і вам безкоштовно подарують 1000 кроків. Невеликий такий бонус, тобто ваш баланс вже не буде нульовим. Всі необхідні посилання та коди я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Переходьте, кого зацікавить, користуйтеся. Так ось, 150 тисяч кроків дозволяється виводити. Досягли максимуму та поставили на виведення. Платіж здійснюється моментально, за лічені секунди на адресу надходять гроші. Легко та просто. Скачали, відкрили, встановили мову і починаємо ходити. Щодня, наприкінці дня, обов'язково забираємо кількість своїх кроків. Не забувайте про цей момент, інакше можуть анулювати таблицю крокоміра. На жовту кнопку натиснули, отримали і баланс збільшується. Обов'язково в цьому випуску покажу вам виведення, як це робиться, простіше простого, все поясню і покажу. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. На моєму балансі вже понад 150 кроків, і вивести я можу саме цю суму 150 тисяч. Якщо навіть на балансі матиму 200 тисяч або більше, то зможу вивести лише 150 за один раз. А як я розумію, саме так воно і є. Раз вивели, потім другий, третій, четвертий, але за один раз 150 тисяч. Отже, ходимо на роботу, по хліб в магазин та заробляємо. Якщо ви, наприклад, працюєте на підприємстві, де багато рухаєтесь, це саме ваш варіант. Непогано можна підзаробити або просто багато ходити. На день можна налічувати від 10 до 30 тисяч кроків. Може, хтось і більше ходить. 50 – це дуже багато. А На мою думку, добра така добавка, ще не один крокомір так жирно не платив. Ходимо, бігаємо та заробляємо. Тепер виведення. Для виведення нам знадобиться біржа під назвою Fastex. Реєстрація проста, адреса пошти, пароль вигадали. Після, коли вже зайдете, обов'язково потрібно пройти верифікацію, вказати свої паспортні дані та зробити селфі. Біржа проста у використанні, мені дуже подобається, ви відразу тут все зрозумієте. Для виведення нам потрібно знайти криптовалюту FTN. Давайте зараз перейдемо в крокомір. Для виведення натискаю в меню внизу розділ Market. Тепер Fastex, показую все стрілкою, складного нічого немає. Слідкуємо. 150 тисяч кроків – це 3 євро 7 центів. Тут все вказується. Саме цю суму я зараз буду виводити та отримую. Жовта кнопка «Замовити». І в цих колонках потрібно вказати адресу криптовалюту FTN і свій ID біржі Fastex, де це все можна взяти. Переходжу на Fastex, головна сторінка, вгорі праворуч депозит, натискаю на нього. І перший розділ депозит крипто, вже таке вікно з'являється, депозит крипто, а також натискаю. На даний момент шукаю зараз FTN, вказую, що потрібно знайти. Далі мережа, їх дві тут, вибираю другу, будьте уважні, BHRC20, з'являється адреса, копіюю її і вставляю вже у крокомірі під час виведення. Знову повертаюся на біржу і копіюю ID до свого гаманця. Натискаю зараз на аватар. Тут бачимо ID, декілька цифр. Повертаюся в додаток, вказую ID, перевіряю правильність зазначених даних та замовляю виплату. 3 євро 7 центів пішли на Fastex. Переходжу на біржу і помічаю нове надходження грошей. Супер! Все чітко та швидко працює. У додатку, якщо погортаєте, Тобто біржа дуже проста, інтерфейс цікавий, зручний. Думаю, що вам також сподобається, як і мені. У додатку Крокомір, якщо погортаєте, знайдете багато що цікавого. Можна створювати свій блог, завантажувати відео, шукати нових друзів, підписників. Цікаво все створено. До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Якщо у вас виникають якісь питання, задавайте їх в Телеграм-групі, можна також писати мені особисто. Залишайте свої коментарі в Ютубі під відео. Я буду відповідати. Спасибі, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Я завжди на зв'язку. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!